І всім привіт, з вами Happy Kot, і сьогодні у мене є для вас пропозиція. Ну, я буду грати Майнкрафт на сервері Місіка... Не на сервері, ну, на сервері Місіка Лагеря з модом Pixelmon, але у мене є для вас пропозиція. Якщо на цьому відео набереться двадцять, ну, не лайки, не підписки, наприклад, або п'ять лайків, ну, робимо про просмотр, да. Якщо на цьому відео набереться двадцять просмотрів, то я лишаюся на, на цих серверах, на першому. А якщо набереться десять просмотрів, то я буду грати на сервері Світ Покемонів, я вже його создав. І я зроблю так, я пограю сьогодні на Світ Покемонів, і якщо я вже його создав, тільки на ньому не грав. Ну а якщо ви хочете, щоб я продовжив тут грати, ви маєте набрати десять просмотрів. Або навіть більше. Якщо двадцять рівно, ну не рівно там двадцять один. Якщо буде тридцять, від десяти до тридцяти, двадцять не буде рахуватися, до двадцяти дев'яти теж не рахується. Я буду грати на світі покемонів. А на сервері тільки коли двадцять. Надіюсь, ви мене поняли або ні. Ну а сьогодні я буду грати в новому мірі, світ покемонів. Я буду гр-, це, можна сказати, продовження, просто, ну, мен-, я вже вибрав Снайві. Вот наш Снайві. Прикольний покемон. Так, чекайте на секундочку, мені треба відійти. Я продовжую, пауза. Для вас це буде за пів секунди. І я продовжую, да. І да, давайте підемо в якусь сторону. Так, покемон тридцять сьомого левела. Ні, у нас Снайві тільки сьомого левела, так що нам давайте підемо сюди, напрямік. Так. Так, носорог. О, народ, народ, да! Ви ж представляєте, що я знайшов? Я тільки создав цей мір, навіть на ньому грав, а я знайшов. О, да, це, це лікарня покемонів, да, це круто! Так, лекалки, так, ну, лекалки, шість лекалок, або п'ять. О, книжні полки, блін, комп'ютер і вот оце. Блін, це так круто в першій же серії. Вау, український прапор. Думаю, що там щось є. Блін, це так круто. Ні, ну реально круто. Перший серії. Давайте поставимо тут home. Ну, waypoint. О, блін, не то. Поставимо waypoint. Так, home.
Так, все, хоми поставлено, так. І, да, так, кстати, у мене є три рибьошки. Е, так, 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 зараз секундочку. Так, у мене є три рибьошки. А звідки у мене три рибьошки? Оцих? А... Ви... Я сам не знаю, звідки. Я, я зайшов в цей мір, у мене вже було три рибьошки. От чесно вам скажу, я не знаю, як це було. Так, бонусний сундук я не вмикав, waypoint стоїть, давайте ще десь походимо. Так, ми знайшли вже Пікачу, у нас нема покеболів. Ну, а, так, ми знайшли вот що, порох. Угу. І я зараз зроблю так. Зараз я, я навіть дерево не робив. Давайте це зробимо, нарубимо дерево. Так. Снайві. О, так, так, жовтий, так, так, круто, жовті, так. Нам потрібні априкони, дуже навіть потрібні априкони. Давайте пошукаємо їх. О, червоний паприкон. Нам треба іменно всі сім видів. Але давайте зараз наробимо дерево. Да. І мені треба опять порватися, вибачте. Я продовжую так. Ем, ми робили дерево, давайте продовжимо. Та блін. Так, ламаємо, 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 ламаємо. Так, все. Ламаємо далі. Так. Так, але я буду з часом, ну, у мене буде от так. Я, може, буду з часом заходити на той сервер. Може буде так, е, типу, серія на сервері, серія так, не знаю, це ви теж проголосуєте. За це вже лайки будуть. п'ять лайків, це я буду е, заходити на сервер через серію. О, це цей булыжник, з нього випадає щось, я добре знаю, з нього щось випадає. Блін, як це круто, народ. Ні, я краще буду грати тут. Але все-таки за, ну, за сезон теж буде на сервері так. Е, так. Е, розові, так, мені лишилося всього-навсього ще один вид. І це мені лишилося... М, які мені треба ж? Сині. Мені треба сині. Блін, зелені. Поки посадив розовий. Блін! Блін! Я розовий посадив, народ. Хе-хе-хе. Це погано. Окей, так, я бачу якось, якихось покемонів. Чи я не бачу покемонів? Ні, я бачу пчолок. Так, чи мен... Уй, як лагає жорстко. Так, пчолка, окей. Так, давайте зайдемо в шахту.
Так, але я навіть верстак не зробив. Е, кстати, може трошки підлагати, да, і не трошки. Ну, може підлагати, тому що е, на серверах в мене не лагає, а чогось так лагає, не знаю чому. Так, е, і дерев'яна кірка. Так. Ламаємо до камня, і вже починається ніч, у мене моби виключені. Виключені. Ну, а чому має бути моби виключені? Напевно, багато з вас знають, що на ну, з модом Pixelmon мобів ніколи не включають. Ну, може хтось включає, то такий дуже любить хардкор. А я не буду, наприклад, включати. Так. Давайте добудемо камня. На, нам треба камінь. На що? На пічку, да. На інструменти нам потрібен камінь. На кнопки нам потрібен камінь. Так, вам зовсім нічого не видно, вибачте. Так. Виходимо. Так, все. Ай-яй-яй, я хочу точно. Ні, треба мені зайти в настройки графіки. Просто краще Max F P S. А якщо зробимо так? Ліміт. Прокачення камери, загрузка чанков, стандарт. Во. Стандарт хай буде, дальность тумана. ноль два, качество. Производительность, анимация. Анимация воды. Ой, не, не. Анимация горения, анимация редстона, анимация огня, частицы пустоты, водоплески дождя, частицы зелень, зелень, тобто анимация местности, анимация текстур, анимация лавы, анимация портала, анимация взрыва, анимация дыма, частицы воды, частицы портала. Все, короче, да? Э, так, давай, все. Э, надеюсь, так будет лучше. Так. Э, так, давайте підберемо ці нитки. Надіюсь, ми не заблудимось. Третій level. Вот цей снайві, якого я шукав на тому се... Грас. Да, вот цей снайві, як ви бачите його на своїх екранах. Це є цей снайві, якого я дуже хотів знайти на тому се... Ну, не знаю, мені щось дуже подобається. І воно таке маленьке. Якщо у нього будуть еволюції, то на, напевно, ну, типа, я не буду, я буду пропускати еволюцію або... Ні, не буду. Так.
Може би взяв Чарміліна. Так, ще нитки. Беремо їх. Це так, це мій верстак, верстак заберемо. А ні, стоп, не заберемо. Мені треба топор. Тепер можна забирати верстак. Мені лишилося лише розові і сині априкони, априкорни. Отак здається. Так, давай добудемо тут дерево. І де наш home? Не-не-не-не-не-не-не-не. Home за сто метрів. Давайте поїдемо, підемо до нього. Так, і мені де той камінь? Я пам'ятаю, я десь бачив камінь. Ні, я це дуже добре пам'ятаю. Я десь бачив камінь. Ну, де я бачив той камінь? Давайте подивимося. І мені зараз хочу обірватися, вибачте. Я продовжую так. Ем, угу, угу. На мене ратата, сьомий уровень. Я зараз хочу спробувати, які удари найсильніше. Лір, це листочний удар якийсь такий, типу. Він взагалі йому не. І це стандартний удар. О, а, окей. Добре, що в мене є лекалка. А то я не знаю, що зараз робив. Сидів би як нуб. І шукав лекалку. А я знайшов. Так, синій. О, синій, синій, мені лишилось розове знайти. Блін, розове, давай. Так, синє, синє зберемо. Так, ми його зібрали. Так, ідемо сюди. На відео може бути підлайн, то у мене з Майнкрафтом, а з телефоном, походу. Не знаю. Так, ну, наприклад, у мене нічого не лагає, може бути на відео лагати, да? Так. Угу. Так. Добре, що голод не буде тратитись. Навіть дуже добре. Так що їда нам не буде потрібна. Але нам потрібний буде. Де той камінь? Де я бачив той камінь? Десь тут, я пам'ятаю. Я бачу десь камінь тут. Да, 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 добре, добре, що мені не зміняє пам'ять. Давайте його зламаємо. І з нього, мені здається, що з нього щось має випасти. І з нього щось випало? А ні, то є шанс, що з нього щось випаде, да. Не то, що з нього є шанс, що з нього щось випаде. Що я підбув трошки. Та що так багато ниток валяється? Ну, зато я зможу зробити собі бистро. Тут так якби хтось ходить і розбрасує нитки переді мною. Так. Тут на що гори? Угу, гори. Окей, давай. Так, я бачу якогось покемона. А, ні, то стандартний покемон.
Так. О, так. Погнали додому. Домик за шістдесят метрів. Погнали. Вот наш домик. І вхід з нього десь тут, скажуть. Да, тут вхід з нього тут. Давайте в нього зайдемо. Так. Треба буде зробити двері. Але спочатку нам треба верстак тут розмістити. Так, верстак, е, ламп. Чому таке маленьке світло? О, ну це друге діло. Це воно якось включається. Так, так. А, ну да, забувай, типа, з освіщенням баги в Майнкрафті, бо Майнкрафт підключить вже мод Jungle, Microsoft, тобто, да, <laughs> Microsoft. Ну і Windows, чи Microsoft, чи Windows, не помню. Ну і це дуже погано. Давайте полікаємо нашу Снайві. Так, ми його полікали. Ці серії будуть достатньо довгі, можу навіть бути на чотирнадцять хвилин. Обмінювалка, тільки я її не можу відкрити. А ні, можу. Що-то просто не... Вата... Чому я можу відкрити обмінювалку тільки тут? Окей. Комп, комп, нема нам щоб чого покласти. Ну, давайте зробимо пічку. Пічка. Так. Дуб. Двері, топ. Так, двері. Так, двері надо, да. Так. Так. А другі двері де у нас? Так, стоп, тут на одній. Ем. А, да, тут на одній двері. Щось я думала, на дві. Треба знімати тут стекло, треба зняти. Так. Да. Давайте поставимо тройні двері. Так, і ще одні двері. Ну, ладно, вже хай буде три двері, да. Нічим мені це не мішає. Да, мені це нічим не буде мішати. Все. Так. Ну, окей, так нормік для мене. Може для вас ні, але для мене норм. Все, наш домик вже ніхто не увійде. Е, так, ну, домик. Блін, як багато шерсті можна дістати. Мені потрібні нитки. Ну, мені потрібно де спати. Але мені не хватить ниток. Дві нитки мені не хватить. Але це не про... не проблема.
What the hell? Мене наші тут стоять лампочки, які не дають світла. Це глупо. Так, дві шерсті. Мені треба ще одну шерсть, щоб мати кроватку. А де ми можемо її взяти? Тут. Давайте зробимо так, щоб було все рівномірно. Значить, робимо так. І замість цього кладемо досочки. Отакі хай буде. Отак буде. Так. Хай так буде. І робимо отак кроватку собі. Так, шерсть і досочки. Ой, блін, наоборот. Так, що-то я перепутав. У нас виходить кроватка. І кроватку поставимо десь. Е, е, так, тут, да? У нас буде, оце буде весь наш домик, так що навіть не... Це кварц? Да, це кварц. Ні, стоп, да, це кварц. Мусить бути кварц. Так, давайте скрафтимо нам сундучок. Так. Тут я столик. Нема нічого за ними, за цими поршнями. Тоді нам прийдеться рычаги зробити. Палки треба. На чотири рычага. Так, і так. Ні, наоборот. Чотири рычага. Так, треба ще добути булыжника. І блін, хто не знає, як робиться це, це робиться так. Я це ламаю, як завжди. Далі спускаюся ще на один блок. Ні, спускаюся навіть на два блоки. Це все ламаємо. Ну, я так роблю. Далі мені треба зробити ще отак от цей звідси прохід, отак от. Так. І отут ще блок зламати, да. Так, все. Сюди так. Далі ми беремо ці рычаги. Так, так, так. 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 Ой, не туди. Так, і ми їх всі включаємо. Все. Вони всі включені і попробуємо вибрати, що вона буде працювати. Ставимо блоки. Так, зараз все провіримо. Так. Все працює. Круто. Круто. Так, ставимо сюди блок землі. Далі беремо цю березку і ставимо так. Тік, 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 тік. Все. Це готово. Це, це дуже просто так робити. Хто не знав, як це робити. Ну, це знають всі ігроки Майнкрафта. Так, сьогодні ми займаємося домом. Да. Давайте все складемо. Візьмемо тільки самі потрібні речі. Це нам треба кірку.
Яку треба нам де доски. І дерево ще нарубимо. Давай скрафтимо кам'яну кірку. Вона ліпша. Так, кам'яна кірка. Їда нам не потрібна, треба запам'ятати, а то я буду добувати яблучка. Так, давайте вийдемо. Так, вейпоінт стоїть, добре. Так, а чи можу я тепехатись на вейпоінт? Не пам'ятаю як. Там яка то кнопка. Блін, я не знаю, яка то кнопка. Home. Ні, так ні. Є якась кнопка, я знаю. Ні, це ні, це мавпа, ні, це вейпоінти. Окей, я попробую без вас, може, тут є якась кнопка, я просто не пам'ятаю яка. Чи тут трошки інакший мод, не знаю. Так. Так, мені треба кожа. Це вон, ця кожа падає з цих придурків. Да. Мені надо шахта. Стоп, я бачу шахту. Що-то я тороплю, туплю. І в нас що в нас є шахті? Блін, вам нічого не певно не буде. Данж! Народ, данж! Спавнер. Ламаємо його. Е. Желізко, да! Народ, в першій же серії знайти спавнер. Ні, давайте зламаємо сундуки. Щоб потім не крафтити. Так, у нас є топор, щось я ламаю кіркою. Більше нічого нема, давайте піднімемося звідси. Блін, круто, спавнер в першій же серії. Так, давайте вийдемо звідси. І скоро будемо закінчувати серію. Так, давайте підбіжимо до домика. І розкладемо все, що нам не потрібне. Прикольний у нас домик. Прикольна серія. Так. Пластинки нам не потрібні, желізко складемо. Хліб, який нам теж не потрібен. Сундуки. Так, так, все. Так, так от. Ну а з вами був Happy Kot. Дякую за просмотр. Ставте лайки, підписуйтесь, кличте друзів. Всім удачі, всім пока!